дев'яносто шість видів. І ми повинні різницю робити. Але для того, якщо ми займаємося просто душопікунством, якщо ми просто пастора, ми повинні хоч елементарно знати ці, роз... ці, ці речі. Що це не така проблема. Я пам'ятаю, як звернулася до мене одна сестричка. У мене проблема, брат Станіслав, духовна проблема. Я з нею говорив, говорив, говорив. Я їй просто порадив пройти обстеження психіатра. Обстеження в нашій психіатричній лікарні не дали результату. У мене дуже велике благословення, друзі, з одної сторони. І з другої сторони, в мене великі труднощі. У нас в Черкасах два лікарі-психіатри віруючі. Один брат і одна сестра, розумієте? І вони мені дуже допомагають в моєму плані душопікунства. І з другої сторони, це для мене головна боль, тому що вони новонавернені. І мені приходиться ламати їхні парадігми. Коли я говорю, що все через Біблію, все... А, розумієте, а вони Павла вчили, вони Фрейда вчили, вони... Це альма-матер, це, це... Знаєте, мені приходиться відлучати їх від грудей оцієї шкідливої матері. І це вдається в якійсь мірі, це багато часу займає. Але я радий, тому що вони багато мені речей розказують. Я радий, що в плані психологічному вони мені багато допомагають в моїй праці. Тому що коли я бачу, що чоловіка потрібно, вибачте за слово, виключити, а є моменти, коли просто людину треба виключити. Я їду і кажу, брат, треба виключити, тільки невеликі дози. Нам потрібно запустити мислення. Людина настільки вже далеко, ви розумієте чи ні? Чому сьогодні багато пасторів бояться їхати з братом і сестрою своєї церкви в психіатричну лікарню? До терапевта я піду, до гінеколога я піду, до травматолога я піду своїм братом і сестрою, бо потрібна допомога. Але якщо по брату потрібна допомога психіатра, друзі, не психолога, чуєте чи ні? Психіатра. Християни до психолога не повинні йти. Вони повинні мати душоопікунство в церкві. А до психіатра повинні йти. То пастир теж повинен йти. Думати про ці речі. Дивіться, що відбувається, друзі. Розлад психіки. Один із розладів депресії. Там висвітлено правило таке, бачите, на, на, на дошці. Що таке, що таке депресія? Я деякі речі е, постараюся швидко пройти, друзі. Депресія – це тоді, коли дискомфорт в душі, але при цьому дискомфорті, друзі, така незвична штука, як нудьга, як туга, виступає на перший план. Чому я про це говорю? двадцять років тому мені прийшлося пережити важку депресію. Важкий стан депресії. Я вдячний зараз Богу, що я пройшов через це. Я вдячний, що Бог здав, зробив такі обставини, що в час моєї важкої депресії мене не вилучили з церкви.
Бо я був членом на Павлюченка, але коли в мене сталася депресія, я вже очутився в Дунаївцях на Хмельниччині. І на Хмельниччині приходили служителя і кажуть, якби ти був членом нашої церкви, ми б вилучили тебе. Вони телефонували сюди до Василя Івановича, а він каже, що ви розказуєте? <laughs> Ми брата Станіслава знаємо, і ви клевету на нього не зводьте. Ви розумієте чи ні? І це почалося на початку травня, а закінчилося після Різдва. Це страшна ніч. І сьогодні я розказую тисячам людей, як Бог через дві жінки, які не знали основ душеопікунства, які не знали, як це робити, надали мені допомогу. В той час, коли служителя приходили, як друзі Йова, в Йова теж були друзі, в мене були друзі, друзі. І я думаю, що я комусь теж був колись другом <laughs> до якогось часу, поки Бог мене не провів через це випробування. Друзі Йова приходили до мене, мої друзі, такі ж самі. Я думаю, що вони багато б наробили біди в моєму житті, просто Бог на той час не дав влади їм чисто адміністративної якоїсь зробити. Я ходив до лікарів. І останній лікар, до якого я ходив, це кардіолог, перевірив все, і велосипед я крутив, і присідав, і все. І цей лікар, дуже хороший фахівець, в кінці сказала мені: молодий чоловік, вам на скільки днів потрібний лікарняний? Я кажу, я ніде не працюю. А вона каже, вибачте, вам тоді до психіатра. Друзі, тоска, нудьга, при цьому все болить і нічого не болить. Люди проходять обстеження всіх лікарів. Ніхто не може встановити діагноз. Але цими речами зараз дуже вживають, зловживають в плані депресії. В... Зловживають, друзі. Чому? Тому що, по-перше, я хочу сказати, депресію переживає тільки кожна восьма людина на земній кулі. Тобто є люди, які схильні до повноти, так? Є люди, які схильні, наприклад, до таких, таких-то захворювань, і є люди, які схильні до депресії. Я один з них. Я розкажу, як мені вдається двадцять років не впадати знову в депресію. Я дивлюся жахом людей, які кожного року один-два рази, а це загострення осінню і весною проходить таке, впадають в ці речі, в них проблеми духовні, в них проблеми в сім'ї, вони не можуть нести служіння, вони все це залишають. Друзі, по-перше, коли до вас підходить сестра або браття так не говорить і каже, в мене депресія. Мужчини так не роблять. Вони до останнього будуть розказувати, що все в нормі, все прекрасно.
Я просто запитую людини про її стан. Ми повинні знати, є дев'ять признаків депресії. І якщо з них присутні п'ять, це депресія. Якщо присутні чотири, це хандра. Це просто якийсь момент. Хтось не то сказав, не то зробив. Ми повинні пам'ятати, що страждає тільки кожна восьма людина. І ми повинні знати, що люди в забезпечених странах, країнах забезпечених, з високим рівнем життя частіше страждають майже вдвічі. Самий низький рівень депресії в Африці. Ви розумієте? Самий високий рівень депресії Швейцарія, Америка, Англія, Німеччина, Південна Корея. Ви розумієте чи ні? Самий високий рівень депресії. Тобто, чим вище рівень життя, тим більше людей, які страждають від депресії. Отже, наступне. Ознаки депресії. Їх є дев'ять. Я швиденько пробіжу, друзі. Пригнічений стан душі. Можна буде переписати це все, в кого там є комп'ютери, розумієте? В одному екземплярі можна навіть конспект подарувати. Іноді дратівливість по відношенню до оточуючих більшу частину дня і майже щоденно. Якщо взяти, <clears throat> якщо назвати це наступне, якщо це назвати одним таким коротшим терміном, друзі, це пригнічений стан душі або дратівливість. Друзі, депресії є два види – маніакальна і клінічна. Тобто одне – це людина пригнічена, друга – гіперактивна. Це рідко коли буває, тому то сказано, що пригнічений стан або дратівливість. Тобто ми замітили, що в брата чи в сестри, пробачте, друзі, я буду вживати багато термінів, можливо, молодіжних або світських, сіли батарейки. Або сідають батарейки. Друге. Помітно знижений інтерес до всього, або майже до всього. Апатія, загальне невдоволення, майже щоденна понижена активність більшу частину дня. Тобто, знижений інтерес до всього. Це не відноситься до старих людей, знаєте? Бо коли ви купили айфон і прийшли і кажете бабусі, я айфон, дивіться, бабусь, і така функція, і така програма. А вона каже, ти що? Ні, це не значить, що бабусі депресія. Але коли для людини були цікаві якісь речі, але вони її сьогодні не цікавлять, то ми реально розуміємо, що це може бути одним із признаків. Наступний признак, друзі. Значна втрата або ріст ваги без переходу на нову дієту, більше п'яти відсотків ваги тіла на місяць. Або майже щоденне зменшення, збільшення апетиту. Значна втрата ваги, або навпаки, людина, в більшості випадків, люди починають багато їсти. Українці кажуть, напав жорік. В моєму, в моєму випадку було навпаки. В моєму випадку я втратив двадцять кілограм ваги за три місяці.
Наступне. Психомоторне збудження чи психомоторне гальмування. Ненормальне прискорення або сповільнення психомоторних рухів і психічних процесів, які щоденно спостерігають інші люди, а не просто суб'єктивне відчуття тривоги або заторможення. Тобто ми бачимо, що рухи цієї людини стають іншими, ніж, ну, наприклад, скільки людина одіває там сорочку? Півхвилини, хвилину. А ми помічаємо, що людина рухи набагато швидше вдіває три хвилини, або взагалі п'ять. Ми бачимо, як наші рідні чи близькі йдуть, наприклад, там, в туалет, чи йдуть в ванну кімнату, чи на кухню. Тобто, ну, я не знаю, в мене нема такого відчуття, але моя дружина, лежачи в ліжку, може оприділяти, хто закрив двері в ванну, хто вийшов з ванни. У нас семеро дітей. І вона могла, вона може просто оприділити. Каже, так, Михай зараз в туалеті, а Наталя в ванні. Ну, бо я піднявся, і вона мені попереджує. То я говорю, як ти знаєш? Вона каже, ну, ну, по кроках, ну як по кроках? Ну, ну і двері не так закривають, і розумієте? І вдруг вона каже, хто це зайшов? Хтось, хтось. Тобто, знаєш, з людиною ми взнаємо, виявляється, мій син горить. Тобто, навіть така простенька, як грип, впливає на те, що людина не так діє. Тобто, я говорю це просто, друзі, що ми замічаємо це. Наступне, майже хронічна втома та втрата енергії. Встигаємо там? Так. Хронічна втома і втрата енергії. Людина втрачає енергію. У людини є плани якісь, людина е, щось хоче зробити, але момент такий, що енергія, батарейки дуже швидко сідають. Наступне. Постійне відчуття стану нікчемності, надмірне недоречне почуття провини, яке може бути маніакальним. Це не просто докори сумління або почуття провини в зв'язку з хворобою. Постійне відчуття страху нікчемності, друзі. Тобто занижена самооцінка або навпаки виходить. Е, недоречне почуття провини в своїй... Е, я винуватив спочатку, коли я був ще сильніший в депресії, я спочатку винуватив, що в цьому винні брати, які зробили так, що мені прийшлося залишити місце роботи і проживання. Потім я винуватив в цьому дружину, її родичів, і своїх потім підключив. А потім я вже винуватив сам себе, тому що це я винен, тому що я неправильний вибір зробив у свій час.
Не, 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 не там родився, не там каявся, не ту дівчину взяв в дружини. Не, і виявляється, це все, вони все нормальні люди. Просто я по життю не, неправильний зробив вибір і професії, і навчання, і всього. І наступне – це майже постійна понижена здатність до мислення, неможливість зосередитися, нерішучість. Тобто людина перестає адекватно мислити. Чому потрібний душеопікун? Пам'ятаєте такий момент, коли Христос каже, чи ти хочеш бути здоровим? Він каже, хочу, але нема людини, яка би могла допомогти. І коли людині, яка знаходиться в депресії, каже, та брат, та молись, брат, та читай Біблію, та що ти та ободрись, да, да в конце концов ти ж... Понімаєте чи ні? А він сидить і каже, ісцелитися хочу, але нема людини. Пам'ятаєте, ми говорили вчора, хто може бути душеопікуном? Той, хто по-настоящему любить, не просто похлопає по плечу і скаже молись. А хто по-настоящему любить. Хто по-настоящему буде слухати дві години бреду твого. Отож ти будеш винувати, що ти винен, що ти неправильно женився, що ти... Майже постійно понижена здатність до мислення, неможливість зосередитись, рішучість, адекватно мислити. Я говорив сестричці, це пожила жінка була, яка мені допомагала, яка і освіти навіть не мала середньої. Але я, я замічаю, як вона руйнувала мислення моє негативне і вкладала нормальне. Один із моментів, я ще згадаю про це, я їй говорю, все, тетя Оля, все. Вона каже, ні, не все. Я вірю, що ти будеш проповідувати. Я вірю, та ні, це вже неможливо. Ви що, та дай Боже, це з цього вибратися і це все, це ви розумієте. Вона каже, слухай, стой, почекай. А згадай, як було тисячоліття хрещення Русі. А ти пам'ятаєш в церкві, на річці, на березі річки зібрання, хрещення, яке було? А ти пам'ятаєш, як ти проповідував? Ти пам'ятаєш, як двадцять чоловік вийшло тоді на покаяння? А ти слухай, в тебе ще велике майбутнє. І знаєте, просто мислення негативне, що... Я не можу мислити, тому що я в стані знаходжуся, коли я не можу. Мені потрібна людина, яка би забирала негативне мислення, руйнувала, а пустота лишається. Ви розумієте чи ні? Що роблять психіатри в лікарні? Вони вислуховують, вони не руйнують, а підтримують це. Нового мислення не дають, але для цього дають лікарства, які тебе виключають. І ліки тебе виключають. Я не проти психіатрії, я вам розкажу, що робить психіатрія. Я не фахівець, не зможу зробити формулами, я розкажу вам на простій притчі, євреї притчі розказують. Приходить жінка до психіатра і каже, доктор, мені дуже тяжко.
Наші доктора українські, ну це не український доктор був, друзі. Наші українські кажуть, а де ви живете? Він каже, в селі, а кури є, а корова є, а діти в Італії роблять чи де? Ну, знаєте, щоб як лікувати? Це такі важливі питання просто. Яка пенсія, розмір, лікар. Цей психіатр каже до неї, де ви живете, жіночка? Вона каже, я живу в панельному домі на дев'ятому поверсі. А, і що у вас? Одна кімнатна квартира. Купіть козу. Доктор, де її буду тримати? Що у вас нема ванни? Ну, є ванна. Купіть козу. Ну, це поможе, звісно, поможе. І через місяць приходьте. Приходить вона через місяць і каже, доктор, це вже неможливо. Що таке? В ліфті гадить, по дорозі гадить, я прибираю, всі сусіди, вона кричить, я закриваю, вже пінопластом ванну обклеїла. Це що робити? Він каже, да? Продайте козу. Вона продала козу і приходьте. Прийшла, каже, доктор, що? Спасибо за пораду. Я як, я як заново народилася, розумієте? Що робить психіатрія? Вона виключає вас, але при цьому завдає таких болей, які були страшніші до цього. Розумієте чи ні? І коли ви виходите з цих ліків, коли ви виходите, вам легше, ніж було до цього. Тому що оцей момент, друзі, чи психіатр, чи психолог, оцей момент, вони зробили сорок своїх відсотків. Ви розумієте, тіло таблетками можна лічити. Проблема в психіатрії, що психіатри не можуть відлічити людей одержимих від людей хворих. І коли я говорю зараз з нашим братом і сестрою, які віруючі психіатри, я кажу, брат Станіслав, як це важко. Але ми вдячні, що ви нам розказали про деякі моменти. Тому що, каже, ми набагато менше стали приписувати ліків. Але забирає багато часу, тому що з людиною треба говорити. Я зайшов до психіатра до одного, говорю з ним, знаєте так, заводять такого хлопчина в рубашці, і він каже, що розв'яжіть руки, там кричить. Доктор каже, розв'яжіть руки. Санітар каже, так він ж тут зараз. Він каже, розв'яжіть руки, це мій друг. Розв'язав, він каже, я ж казав, що доктор мій друг. Сідайте, це хто? До мене, він цей каже, хворий. А лікар каже, це теж наш друг. Він мене по плечу каже, о, привіт, як тебе звати? Я говорю, Станіслав, мене Петро. Доктор каже, та ні, сідайте. Він каже, я не сяду, поки ви пістолет в мусорник не викинете. Доктор каже, зараз викину, де я його положив? В шухляді, каже, я бачу. Він відкриває шухляду, засовує руку, нічого не бере, кидає в смітник. Каже, все викинув, розказує, розумієте чи ні? А я сижу і думаю, хто з них хворий.
Друзі, в моїй, моїй практиці те ж саме. Моя дружина каже, слухай, я деколи не можу розібратися, хто з вас хворий теж. Друзі, щоб зруйнувати негативне мислення, треба його бачити. Щоб лікарю удалити пухлину, він повинен бачити, де края пухлини закінчуються. Щоб знати душевну проблему людини, треба вислухати до кінця. Якщо у вас нема часу вислуховувати людей, ви ніколи не зможете їй допомогти. Ви розумієте чи ні? Нам треба взнати, де ракова пухлина. Нам взнати треба проблему. Мені інколи приходиться людину тричі вислуховувати. Я вислуховую дві години, відправляю і кажу, сестра чи брат, давайте зустрінемося на слідуючий вівторок. Я сильно втомлений. Я бачу, ви втомлені. На слідуючий вівторок людина те ж саме розказує, ту саму історію. Але я молюся, Господи, я не побачив, де проблема, покажи мені. Мені Божа поміч допомога. І вдруг звучить така фраза. Ця жіночка говорить, ну і ще був такий момент, то ну це не важливо. Ну це після нашого весілля, ну це не важливо. І пішла далі розказувати. І я слухаю, слухаю, вибачте, цей бред. Закінчується. Я третій раз зустрічаю і кажу, прошлого разу ви сказали, що після весілля був такий момент. Ви не могли б мені ще раз розказати? Вона мені не розказувала прошлий раз. Але я розумію, що в неї понижена здатність до мислення. Вона не може аналізувати як здорова людина, ви розумієте? І вона не пам'ятає, говорила вона мені чи ні. І вона мені оцей епізод в деталях розказує один по одному, розумієте? І я сиджу і кажу, Господи, дякую, о, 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 де корінь всіх проблем. А то, що я слухав чотири години до цього, це взагалі не є е, проблемою. Мені треба взнати оці, ці речі. Потім треба ж це мислення зруйнувати і дати надію. Що може дати невіруюча людина? Знаєте, що може дати? В онкодиспансері каже, ну ми вас виписуємо, ми зробили все, що могли, стіни дома лічать. Хлопають по плечу, виходять в коридор і кажуть рідним, ви купили домовину вже чи ні? Друзі, оце можуть дати психологи, не християни, і можуть дати це психіатри. сорок відсотків приблизно це, розумієте? Ми змогли, ми, що ми зроб... що ми могли, то могли. Це обмежені наші можливості. Друзі, ми повинні реально розуміти, є Боже втручання, є наше втручання. Якщо ми списуємо все на Бога, ми лінивий і лукавий раб. Помните чи ні? Ти знав, що робити. Я приведу приклад на основі Біблії. Помер Лазар, смердить. Так написано. Христос підходить до гробу. Я знову повертаюся, як би я писав Біблію, я часто буду говорити. Я би написав, що Христос підійшов до гробу і сказав, іменем Всевишнього, камінь отвались. Алілуя, всі би кричали, так чи ні? Але там не так. Він каже, відваліть каміння. Ви можете це зробити? Можемо. Зробіть. Воскресити ви не можете, бо ви люди. А воскрешати я буду.
А потім каже, Лазар, вийди вон. Слухайте, щоб оці люди тисячу раз стояли біля гробу, кричали, Лазар, вийди вон. Все це намарне, тому що потрібний бути Бог. Розв'яжіть його. А шістдесят відсотків Лазар вийде вон, це моя проблема. Тобто відваліть камінь. А потім він каже, розв'яжіть ще його, так чи ні? Та невже не можна силою Божою? І пилини всі спали. Христос, коли воскрес, ці пеленки ж лишилися звернуті, ніхто ж не розв'язував, так чи ні? Можна ж було, щоб Лазар як з кокона раз? Ні. Бог хоче, щоб в його суспільстві, в його громаді, в його церкві люди могли взаємодіяти. Наступне, що ми закінчили, друже, це.
Восьме.
Це дев'ятий. Хто слідкує?
А восьме.
Восьмий.
А восьме, то повторіть тоді. Не, я, ага.
Для мене це дев'ятий. Давайте. Пригнічений стан душі перший. Знижений інтерес до всього другий.
Угу.
Втрата ваги третій. Збудження психомоторне чи гальмування четвертий.
Так.
Хронічна втома п'ятий. Постійне відчуття стану нікчемності.
Так.
Шостий.
Сьоме.
Понижена здатність до мислення.
Так. Восьме.
Сьомий, значить восьмий. Пробачте. <clears throat> Нав'язливі думки про смерть. Це називається простеньке слово суїцид. Ні, в християн цього немає, друзі. Хоча буває. Бувають випадки, і це прикро визнавати. Якщо людина, яка знаходиться в церкві, у вас брат, сестра в депресії знаходиться, ви бачите, але вона говорить такі слова: я вже молюся, що Бог забрав мене, тому що я молився, я постився, друзі. Саме більше я постився сім днів одного разу, щоб Бог мене забрав. Помните пророка Ілії? Всіх пророків вбили, залишився я один, Господи, забери душу мою. Це було крайній стан в нього депресії. Це був восьмий признак депресії. Це не обов'язково, що особливий план, це не спроба якась, ви розумієте чи ні? В людини залишається ще на рівні того, що вона Боже дитя, людина вірить в Бога. Але ця туга, цей стан настільки важкий, що вона бачить вихід тільки в одному – в смерті. Я прекрасно вірив, що в моєму випадку моя смерть буде облегшення для моєї сім'ї. Я дивився, як плакала дружина. Я бачив, як страждають діти. Я бачив, як вороже настроєні були мої родичі. І я реально розумів, що з моєї смерті, хоча це все нелогічно, хоча, пам'ятаєте, здатність до мислення ноль, але це було мислення, це був негативізм.
І я бачив, що смерть тільки може вирішити, розрішити цю проблему. Я намалюю ще один графік, друзі, і покажу просто це схематично, щоб ми могли розуміти, коли і де ми повинні надавати яку допомогу.
Можемо продовжити після перерви
Да, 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 да. Зараз перерва.
одинадцять тридцять.
Дякую, дякую за нагадування. Зараз перерва. Я хотів просто сказати одну річ. Якщо в когось такі питання є, які цікаві для всіх, там, для двох-трьох людей, я готовий давати на перерві відповіді, щоб зекономити час. От. А зараз я так розумію, що просто, просто перерив. Наскільки там хвилин, хто там нам підскаже далі, тому що я за часом, мені важко наблюдати.
У нас є п'ятнадцять хвилин, ми можемо його використати, попити чаю, з'їсти печива, і, ну і поспілкуватися. Але через п'ятнадцять хвилин так добре було б, щоб ми без запрошення, нагадування рівно через п'ятнадцять вже всі сиділи на цьому місці.
Так мене треба паузу ставити. Собрано.
А тобі не треба нажати, типу, що на паузу?
Що? Я кажу, що треба паузу, да, ставити? Це пауза, я ж не Точно?
Да, да.